Привіт, народ! Математика для своїх. Це курс по прогресіях, і сьогодні я вам розкажу, як це все буде відбуватися, і розберемо вже першу частину, так що слухайте уважно. Значить, наш курс складається з двох таких відеоуроків крупних, і на цьому він не закінчується. Окрім того, у вас буде домашка, яку ви можете зробити, закріпити результат і маєте можливість спілкуватися зі мною, щоб вияснювати будь-які питання чи проблеми. Сьогоднішня наша лекція, такий відеоурок, він буде по арифметичній прогресії. Наступний урок буде по геометричній прогресії, і ці дві теми разом складають загалом все, що треба знати по прогресіях в шкільній математиці. Ось, як буде відбуватися кожен урок. Теперішній і наступний розказую. Значить, спочатку ми розбираємо всю необхідну теорію, всі необхідні формули, доводимо, розуміємо, як це все працює. Потім розв'язуємо кілька важливих ключових задач, і ви це все гарно розумієте, питаєте мене, робите домашку і переходите до другого уроку. Там така сама штука, робите це, все, заробляєте ваші бали, все е, чітко і ясно. Надіюся, вам сподобається, слухайте уважно, поїхали. Тайм-коди е, тут є, можете дивитись, також е, вся підтримка по посиланнях. Поїхали. Що таке арифметична прогресія? От є набір чисел якийсь. Можна придумати багато наборів чисел. Можна написати якийсь рандомний набір, а можна написати набір такий, де щось можна помітити. Ну, наприклад, такий. Ось такий набір чисел. Якщо подивитись на них уважно, то не трудно помітити, що між ними є якийсь зв'язок. Який же це зв'язок? Кожне наступне число відрізняється від попереднього на якийсь сталий результат, на якусь сталу залежність. І причому ця залежність тут дуже легко пояснюється. Треба додати три від попереднього, щоб отримати наступне. Це зберігається кругом і в всіх числах, і це можна продовжити до безкінечності, десь є початок. В принципі, навіть можна в ту сторону, типу відняти три. Але е, таким в школі не займаються, кажуть, що є початок і можете рухатись в кінець куди завгодно. Цей набір чисел називають арифметичною прогресією. Арифметична прогресія, хоч є і геометрична, але вона теж будується на звичайній арифметичній дії. Арифметична прогресія будується на плюсі. Ви додаєте якесь число. Причому це число може бути додатнє, а може бути і від'ємне. Наведу приклад е, прогресії, де число, за яким змінюється, ми зараз його назвемо, е, є від'ємним. Ну, наприклад, щось таке. Можна сказати, що кожного разу ми віднімаємо чотири, а можна сказати, що кожного разу ми додаємо мінус чотири. І в арифметичній прогресії це краще розуміти таким чином, що додаємо від'ємне число. Додаємо від'ємне число. Ось. Це зрозуміли. І тепер переходимо до позначок. Як же ж прийнято позначати ці всі штуки в арифметичних прогресіях, як ви можете зустріти це в задачках? Це виглядає досить просто. Цей набір чисел називають так. А ен.
І ставлять двокрапку. Ось кажуть, такий набір чисел, а оце А Н читається як арифметична прогресія. Що це таке А? Це просто буква, якою називають цю прогресію. Буква, ну називають, називається вона А. А N, N, оце нижнє, нижній індекс, це що є якась кількість чисел в цій прогресії. Їх може бути там багато, мало. Е, ось, і кожне число, воно має свій порядковий номер. Це ен один, це ен два, це ен три, ен чотири, ен п'ять, ен шість і так далі. Тобто ми бачимо, що А Н, двокрапка, це я маю на увазі, що ось ми пояснюємо це, складається з таких чисел, вони всі нумеруються, так позначаються, нічого складного. Оце число, яке е, потрібно для того, щоб наступний, наступне число в цій послідовності отримати з попереднього, те, що ми додаємо, воно називається різницею арифметичної прогресії, позначається по-різному, зазвичай буквочкою маленькою D. Від слова, не пам'ятаю якого, щось з англійської, типу відмінність чи щось таке, difference, здається так. Так, буквочка D, це от наше ось тут. І ми бачимо, що це D всюди однакове, і тоді вже починаються якісь тут штуки. Ну, можемо переходити до формул і різних позначень. Тут я казав, що ці числа ми назвали n з якимось порядковим номером, але частіше, хоча й так можна, частіше ви можете зустріти в завданнях не n, а буквочкою A. N це просто як номер, типу щось таке, але зазвичай типу А. Отак, А один, А два, А три, А чотири, А п'ять, А шість. І зараз, розуміючи цю логіку, ввівши кілька позначень D, оці А і А Н, ми можемо зв'язати це все у рівняння, які нам зв'язують певні частини цієї логіки. Ну, наприклад, я можу сказати, що А два це А два це А один плюс D. Правда? Ну, нічого складного ж немає. А якщо на загал позначити, якщо n це якийсь номер числа, то я можу сказати, що щоб знайти будь-який, будь-яке число в цій прогресії по порядку, треба до попереднього числа, як я попереднє записую, n мінус один, ну не п'яте, а четверте, припустимо, додати оцей е, знаменник різницю нашої арифметичної прогресії, D. Ну, нічого складного, правда ж? Тільки треба не плутатись і не боятися цих букв. N – це порядковий номер, а це е, ну, якесь там число, ну, по порядку. Ось. Нічого складного, правда ж? Можна записати трошки в загальнішому вигляді і зрозуміти, що, наприклад, п'яте число – це до першого треба додати раз, два, три, чотири рази нашу різницю. Чотири рази додати D. І це можна записати так, що, наприклад, А в четверте це те ж саме, що А перше плюс три D.
А якщо в загальному вигляді це написати, це може виглядати так. А ен дорівнює А перше плюс, і скільки раз нам треба додати? Ну і коли ми хочемо до четвертого числа дійти, ми розуміємо, що нам треба додати три рази. Раз, два, три. Якщо хочемо до п'ятого числа дійти, то нам треба раз, два, три, чотири рази додати цю штуку. То якщо ми хочемо дійти до якогось n-ного числа, то нам кількість кроків треба зробити на один менше. Тому ми оце d множимо на n мінус один. Де n – це те число, яке ми хочемо отримати. Давайте ще раз. П'яте число хочу отримати, так? З першого. Скільки раз мені треба додати трійку? Раз, два, три, чотири. Бачите? Саме тому тут множник n мінус один. Оце основна формула, і кажуть, що вона задає арифметичну прогресію. Вас можуть на ЗНО, чи на іспитах, чи в школі питати кілька речей. Вас можуть попросити знайти якесь число в цьому ряді, яке має певний порядковий номер. Можуть попросити таку формулу, таку формулу, яка дозволяє вам знайти будь-яке число в цьому ряді за допомогою першого числа і різниці. А також можуть попросити знайти суму перших чисел цієї прогресії. Наприклад, суму перших десяти чисел в цій прогресії, або суму перших двадцяти чисел в цій прогресії. Ну як її знайти? То береш ти і додаєш. Але додавати можна з приколом. Е, бо краще додавати в тому порядку, який зручний. Але давайте ми запишемо формулу. Буква S від е, слова сума арифметичної прогресії, отак можна записати, і сказати, що перших там, е, перших десяти, десяти чисел, десяти чисел. Як же ж її порахувати? Ну, береш ти і додаєш А один, А два, А три і так далі, аж до десятого числа, і отримуєш якийсь результат. Це можна зробити вручну. Але є формула, логіка, спрощення, як можна це зробити простіше. Ми зараз її виведемо, і це буде майже кінець того всього, що треба знати про арифметичні прогресії. Тому слухаємо уважно. А я розказую. Значить, як можна це зробити краще? Давайте на прикладі. Я буду розглядати оцю прогресію, її суму, наприклад, перших семи чисел. Перших шести і перших семи чисел для того, щоб показати вам для наочності. Хочу е, перших шість чисел додати. Мені треба додати оці аж до сімнадцяти. два, додати п'ять, додати вісім, додати одинадцять, додати чотирнадцять і додати сімнадцять. Ну, ви можете взяти це, додати все підряд, але це не класно, тому що можна побачити тут е, хитрість. Дивіться, якщо додати перше число з останнім, вийде дев'ятнадцять. Якщо друге з передостаннім, вийде дев'ятнадцять. І ця парочка теж дає дев'ятнадцять. Тобто, по факту, можемо дев'ятнадцять на три помножити.
дев'ятнадцять помножити на три. В загальному вигляді це виглядає так, що ми, що ми додаємо перше число нашої прогресії і останнє число, яке входить в нашу суму. Ну, типу, е, якщо тут десять, то оце десяте. Додаємо. І таких парочок у нас буде рівно половину раз менше, ніж є чисел. Бачите, чисел було шість, а парочок три. Тому ми додаємо просто перше і останнє і множимо на ту, на те число, яке дорівнює половині від, від кількості, яка нам треба. Від кількості суми чисел, які нам треба. На загал це можна записати в загальному вигляді так, що ми а перше додаємо а десяте і ділимо це все, ой, множимо це все на, на п'ять. На п'ять. Або множимо це все на десять поділити на два. Ось так. Це ще не в загальному вигляді. Якщо написати це в загальному вигляді, замінити тут десяточку на n, на будь-яке число, яке нам треба, то це буде виглядати ось так. S будь-якої кількості перших чисел, це перше число, додати останнє число і помножити це, тут дужки, помножити це на кількість чисел, які є в ряді, поділено на два. Це кількість парочок. І це формула суми арифметичної прогресії, виглядає вона так. Ну ви скажете, ну класний ти, а що якщо чисел не парна кількість, а не парна кількість? Ну типу не шість, а сім. То що спрацює, ні? Ну давайте перевіримо. Давайте перевіримо. сім чисел я захочу додати, так? Давайте це витру. І попробуємо сім чисел додати, подивимося, чи спрацює це. Значить, мені треба два додати двадцять і помножити на половину їхньої кількості. Значить, S перших семи чисел це а один плюс а сім, що множиться на половину від кількості. Тобто на половину від семи на три з половиною. І що, яка в цьому логіка? Давайте дивитись. Яка ж в цьому логіка? два і двадцять – двадцять два. сім і п'ятнадцять – двадцять два. вісім і чотирнадцять – двадцять два. А одинадцять – це якраз половина від двадцяти двох. Тому у нас є три пари і ще половина пари. Ось парочка, і на сім других це на три з половиною. Тобто у нас оця пара двадцять два на три з половиною. Це якраз є три рази по двадцять два і половинка. Тому для непарних випадків все працює. Рахувати я не хочу. Хочете, рахуйте. А ми зараз з вами ще поговоримо про одну властивість і переходимо до практики. Значить, це запам'ятовуємо. Значить, у нас є раз, два, дві головні формули. Про суму витираю і говоримо про ще таку невеличку, невеличку гарну річ, яку, в принципі, можна тут побачити одразу. Я її запишу формулами для того, щоб ви звикали до букв.
Е, так, що, дивіться, що я хочу сказати, що сума цих двох це два оцих середніх числа, дивіться. два і вісім це дві п'ятірки. вісім і чотирнадцять – двадцять два, це дві одинадцятки. чотирнадцять і двадцять – тридцять чотири, це дві сімнадцятки. Як це написати буквами? У математики не признають такого, вони хочуть це записувати формулами. Ну, нам би треба зрозуміти, як це працює, а потім вже може формулами записати. Ми можемо це взяти на озброєння. Взяти на озброєння. До речі, це і працює далі, дивіться. Е, наприклад, п'ять і сімнадцять разом дають двадцять два, і число, яке між ними, два рази. два і двадцять, двадцять два, число, яке між ними, два рази. Ну, можна, можна взяти ось так, наприклад. два і сімнадцять, е, це... О, два і чотирнадцять це буде шістнадцять, число, яке між ними, це вісім. Це два рази шістнадцятка. Тому це можна записати ось таким чином. Що? Що? Можу записати? Що а ен мінус один, ну, наприклад, це якесь а ен наше, так? А це а ен мінус один. А це а ен плюс один. Наступне. а ен мінус один плюс а ен плюс один це те ж саме, що два а ен. Чому це працює так? Тому що два, е, а ен мінус один це те ж саме, що а ен мінус d. Мінус d, бо нам треба відняти ту штуку, на яку вони відрізняються. а ен плюс один це а ен плюс d. І якщо ми додамо, побачимо, що ці дві штуки буде два а ен, а плюс d і мінус d зникають. Саме тому це два а ен. Ну і так працює, якщо ми тут мінус два і плюс два. Тому ця штука якби завжди спрацьовує. Ну і це в загальному вигляді можна написати ось так, що а ен мінус х, типу мінус якусь кількість чисел в одну сторону, плюс а ен плюс х, це якусь кількість чисел в ту сторону. Якщо це виходить, ну, така вибірка, що можна знайти число по центру завжди, то це буде дорівнювати два а ен. два а ен, і це, це те, що ще треба знати. На цьому вся теорія по арифметичній прогресії розібрана на атоми. А значить, ми переходимо до практики, практикуємося, задаємо питання, робимо домашку, вивчаємо це все і буде все класно. Переходимо до практичної частини відео, розв'язуємо п'ять класичних задачок, які охоплюють всі ці теми, щоб їх детально зрозуміти. Значить, першу задачу можете бачити зараз собою, зараз е, на екрані перед собою, а я записав коротку умову тут. І, значить, що просять знайти. Сказано, що перше число таке, друге число таке. Ну, ми можемо, значить, і зрозуміти, яка між ними різниця, сказати третє, четверте, п'яте число. Але нас не це просять. Нас просять вказати формулу, яка буде видавати Будь-яке по порядку число. Тобто цю формулу нас просять вказати. Але ви можете побачити, що у варіантах відповіді такої формули немає в такому форматі, коли у нас там є число, яке додається до множення. Але ми знаємо, що це правда. А то, що в ЗНО, ми не дивимося на то. Ми спочатку думаємо, як би використати наші знання. Бо це, що, все, що я розказав, це все. Це вся арифметична прогресія, більше нічого не треба. Значить, що ми знаємо? Що нам, е, як працює логіка арифметичної прогресії? До першого числа ми додаємо різницю. Зараз подумаємо, що це за різниця. І щоб дізнатися якесь конкретне число, там десяте, нам треба таких дев'ять різниць додати. N мінус один. Тепер думаємо, що це за число? Яке число ми додали до чотирьох, щоб вийшло мінус один? Ми додали число мінус п'ять. Додавання і віднімання, коли сходяться, мінус перемагає. Значить, маємо таке чотири мінус п'ять, а в дужках n мінус один. І це по факту дає вам, дає вам можливість порахувати будь-яке число. Ну, наприклад, ви хочете друге число порахувати. Підставите сюди два, два мінус один – один, один на мінус п'ять, мінус п'ять, чотири мінус п'ять, мінус один. Правильно. Якщо ви хочете третє число порахувати, ставите три сюди, три мінус один – два, два на мінус п'ять, мінус десять, чотири мінус десять, е, мінус шість. Тобто мінус один, мінус п'ять, мінус шість. Це виходить. Ось ця формула. В варіантах відповіді її немає. Ну, треба, значить, звести так, щоб... То насправді вона там є тільки на тому вигляді. Якщо ми розкриємо дужки, то побачимо, що це буде чотири, ну отак розкриваються дужки. Оця штука множиться на оце і на оце. Мінуси ніде не губимо. чотири мінус п'ять ен плюс п'ять. Це можна додати. Це буде дев'ять мінус п'ять ен. Це була перша задачка. Йдемо далі. Друге завдання. Можете не соромитись, натиснути паузу, подивитись на умову, або перемотати, подивитись ще щось про оці формули. Їх достатньо, щоб вирішити будь-що, що стосується прогресії. Ось є таке завдання. Значить, нам сказано, що друге число більше, ніж шосте на сім і два. Тому якщо до шостого, до меншого числа додати сім і два, то буде рівність між ними. То вперше факт, який там пише, в цій умові я проілюстрував так. Ще сказано, там в другому пункті сказано, що а чотири це нуль сім. Просять знайти різницю прогресії і перше число. Ну, як я це буду шукати? Я думаю, я думаю, якщо друге число більше, ніж шосте, то це означає, що кожне наступне число все менше і менше, вони не збільшуються. Бо якщо б збільшувалось, то шосте було б більше, ніж друге, а шосте менше, ніж друге. Значить, у нас різниця по-любому від'ємна. І ми бачимо, думаємо, скільки треба зробити кроків, щоб з другого числа а два, а три, а чотири, а п'ять, а шість. Якщо боїмось помилитись, думаємо, скільки нам кроків треба зробити, щоб з другого числа перейти до шостого. Раз, два, три, чотири. Значить, за чотири кроки ми падаємо на сім і два. Значить, за один крок ми падаємо на сім і два поділити на чотири. Це те ж саме, що три і шість поділити на два. Це один і вісім.
Це значить d в нас мінус один і вісім. Бо ми падаємо. Це дуже важливо не загубити мінус. Після цього, як ми визначили d, просять знайти перше число, а нам відоме четверте. Ну як знайти перше, якщо відоме четверте? Ми маємо повертатись назад. Щоб дійти до третього, треба не додавати різницю, а віднімати різницю. А відняти від'ємне число – це те ж саме, що додати один і вісім. Тобто нам, щоб з А четвертого прийти до А першого, треба відняти нашу різницю раз, два, три рази. Нам треба зробити, е, значить таке, А чотири мінус три ді це буде А один. Тому що А один плюс три ді це А чотири. Значить, А чотири це нуль цілих сім. Відняти три помножити на мінус один і вісім. Тому що ми по факту, коли повертаємося назад, ми зростаємо, бо ми побачили, що шосте число, ще раз кажу, шосте число менше від другого. Це сказано в умові. Значить, ми падаємо, значить, треба рости. Мінус три на мінус один і вісім це буде плюс. Значить, нуль цілих сім плюс три на один і вісім. три на один це три, а три на нуль цілих вісім це два і чотири. Тут треба добре подумати. Не помилитися зі знаками. три це три і нуль. Додаємо цілі з цілими, а десяті з десятими. п'ять цілих, точно. А потім сім десятих і чотири десятих. шість десятих і чотири десятих це одна ціла, значить одна десята зверху. Значить шість і один. І це наше А один. Третя задачка саме проста на сьогодні. Нічого думати взагалі не треба, все дано в умові, але багатьох це таке формулювання збиває з пантелику. Я вам допомагаю. Не збивайте з пантелику, все нормально тут працює. Вам сказано, що є формула, яка дозволяє знайти будь-яке число А, п'яте, десяте, дес-, там, соте, яке завгодно. І хоч ви розумієте, що ви звикли до такого формату, і цей формат трушний, вам дали якусь формулу, яка на вигляд не така. Але якщо вам її дали, значить вона працює. Значить ви можете, ну бачимо, що ця формула, вона залежить тільки від n. Наша формула залежить від, від А один, D і N. А тут залежить тільки від n. Значить, тут вже якось так перетворили, розкрили дужки, що залишилось тільки n. І це нам значно спрощує насправді роботу. Тому що ми, щоб дізнатися сьоме число, ми просто підставляємо цю формулу сім замість n. Ось. І обраховуємо результат. До речі, тут можна скористатись винесенням за дужки, бо сім це один на сім, два однакових множника, їх можна винести за дужки. Значить, тут буде сім, а тут два і шість мінус один. Значить, це те ж саме, що сім помножено на один і шість. А це те ж саме, що сім плюс шість на сім сорок два, чотири і два. Це буде одинадцять і два. Значить, перше число, сьоме, це одинадцять і два.
А тепер треба дізнатися різницю між четвертим і першим. Ну, в цю саму формулу підставляємо один, підставляємо чотири і від чотирьох, ну, від четвертого числа віднімаємо перше. Нічого складного, супер легке завдання, не пойму, як на ньому можна взагалі помилитись. Хіба, ну, десь в арифметичних діях. Але не треба боятися сюди підставити число і собі порахувати. Нічого складного тут немає. Привикаємо. Рахуємо четверте число. Це два і шість на чотири мінус сім. два і шість на чотири це як два і п'ять на чотири це десять, а ще одна десята на чотири це ще чотири десятих. Значить десять і чотири відняти сім це три і чотири. Перше число рахуємо. Це два і шість на один, два і шість мінус сім. два і сім мінус, два і шість мінус сім це мінус чотири і чотири, тому що два і шість плюс чотири і чотири це шість, а тут сім. Е, значить, тепер треба ці два числа відняти. Від три і чотири мінус мінус чотири і чотири. три і чотири відняти мінус чотири і чотири. Значить, ми маємо їх додати, значить, вийде сім і вісім. Третя задачка готова. Йдемо далі. Така задачка, такий купа тексту, дивіться. Загалом такі задачі розв'язуються так. Вам треба відкинути інфу про настої, про лікаря. Вам треба взяти тільки математику звідси. двадцять днів, кажуть, значить n дорівнює двадцять. Першого дня сказано, скільки він має випити цієї бадяги. триста сімдесят мілілітрів. На останнього дня має випити вісімдесят п'ять. Питають, скільки він з цього бадяги вип'є за весь час, за ці двадцять днів. Так як е, кількість настою кожного дня, прийом настою зменшується на однакову кількість, значить це по-любому якась арифметична прогресія, бо ми зменшуємо на однаково. Це те ж саме, що додавати завжди однакове від'ємне число. Значить, у нас є d, але воно нам не треба. У нас є формула, де є перше число, останнє число, і n це двадцять. Значить, ми можемо просто скористатись формулою для, для, ось, для цього випадку і сказати, що триста сімдесят плюс вісімдесят п'ять помножити на десять, помножити на десять, ну, поділити на два, помножити на двадцять, поділити на двадцять, те ж саме, що помножити на десять. Ну, я запишу вже так, щоб в загальному вигляді було. То це те ж саме, що це, цю суму помножити на десять. Дивимося, скільки тут буде. триста сімдесят і тридцять – це чотириста. А ще п'ятдесят п'ять звідси, то чотириста п'ятдесят п'ять і один нолик, то він от скільки випив цієї бадяги. Ну, щоб вже не занадто просто було, е, знайдемо вам е, різницю. Ось, де? Як же її знайти? Дивіться, ми знаємо перше число і знаємо двадцяте число. Я можу записати, що двадцяте число – це перше число, плюс d, це ми зараз будемо шукати, n мінус один. Це значить двадцять мінус один.
А один і А двадцять нам відомо. Ми підставляємо звідси. Це триста сімдесят дорівнює вісімдесят п'ять плюс дев'ятнадцять ді. Бо це ж дев'ятнадцять. Виходить, можна знайти D запросто. І ми зараз побачимо, наскільки все-таки мілілітрів кожного дня він приймав. Хоча за це в задачі не питають. У нас є оця формула, і вона тут справляється без проблем. Ну, ми просто так розважаємося. Чому б і ні. Віднімемо зліва вісімдесят п'ять і справа і перепишемо ліву і праву частину місцями. Це буде дев'ятнадцять ді, а тут буде триста сімдесят відняти сімдесят і ще відняти п'ятнадцять, то це буде двісті вісімдесят п'ять. І D це двісті вісімдесят п'ять, що ділиться на дев'ятнадцять. Я, як справжній мужик, ділю в стовпчик двісті вісімдесят п'ять на дев'ятнадцять. Спочатку один раз. Потім тут мішається дев'яносто п'ять. Я думаю, дев'яносто п'ять на дев'ятнадцять ділиться? Ну, вроді п'ять. десять на п'ять – п'ятдесят, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, разом дев'яносто п'ять. Вийшло гарне кругле число, значить D це п'ятнадцять. Виходить, що він кожного дня зменшував дозу на п'ятнадцять мілілітрів. Це нас не питали. Ну, ми це знайшли. Переходимо до останнього завдання і потім практикуємося на домашці, задаємо питання і розбиваємо цю арифметичну прогресію. Просто так рішаємо без проблем. Так, завдання з зірочкою, ну такою малесенькою, невеликою. Е, відомо, що сума цих двох чисел вісім, а треба знайти суму одинадцяти чисел з цієї прогресії. Ну, можна, типу, попробувати виразити а дев'ять через а три. Або взагалі і а дев'ять, і а три виразити через а один, типу а один плюс вісім ді, а тут а один плюс два ді, але ми будемо мати все одно рівняння з двома невідомими, вони не рішаються. Але ми зробимо, ми зробимо по-іншому. Ми ж з вами розмовляли на початку, і ми записали оцю модну формулу. Е, ну, без неї навіть обійдемося, потім побачимо, що вона все-таки працює. Значить, у нас є одинадцять чисел. Зараз спробую одинадцять квадратиків намалювати. чотири, п'ять, шість, сім, десять, одинадцять. одинадцять квадратиків. Нам е, відоме яке? Третє. І, і, ну це якесь, якесь число. І восьме, це третє. Е, давайте позначу їх по порядку. п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Це їхні порядкові номера. Це не те, скільки вони дорівнюють. Це їхні порядкові номера. Ось N. А це А Н. А, третє і восьме разом дають, разом дають третє і дев'яте, вибачте. Третє і дев'яте разом дають вісім. Але ж, але ж, третє і дев'яте це однаково на однаковій відстані знаходиться від шостого. Типу, якщо від шостого піти в три сторони сюди і від шостого піти в три сторони сюди, то ми ці два числа, коли додаємо, ми начебто, ми начебто додаємо два рази це число. Тому що а шість з одного боку це а дев'ять мінус три, а з другого боку це а три плюс три.
От. Означає, це працює по цій формулі. Якщо ці два числа разом дають вісім, то це середнє чотири. А будь-які сусідні на однаковій відстані з ними, це також буде по вісім. Значить, оці два теж вісім дають, оці два теж вісім дають, оці два теж вісім дають, і оці два теж вісім дають. Значить, рахуємо, скільки вісьмірок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це сорок. І ще четвірка сорок чотири. Значить, відповідь сорок чотири. Став лайк, якщо зрозумів, скидай своїм кентикам, нехай теж е, розбираються в прогресіях. Е, роби домашку, не соромся запитати, я все поясню. Що щось не зрозуміло, попрактикуєшся, зробимо разом ці всі приклади і розберемося в ЗНО. Ніяких проблем, наступні теми теж будемо розбирати, так що слідкуй за нами. Наш проект є на всіх соцмережах і робимо всілякі курси також. Якщо тобі цікаво, залітай до нас, буду тебе вчити. Всього найкращого.